Огляді та перевірці у нас ось такий цікавий е, Volkswagen Touareg, класика в своєму класі, можна, можна так сказати. Дивіться, який у нас стан салону. Це натуральне дерево, не пластик. Ось такі сидіння красиві з перфорацією. Заявлений пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Автомобіль на пневмі, автомобіль в максимальній комплектації. Комплектація у нас ексклюзив. Е, Дійсно гарно збережений автомобіль. Тут у нас шторки є, музичка Dynaudio і дуже гарний другий ряд. Ось скажу, нещодавно в мене була Audi к'ю сім, там новішого покоління, там сімнадцятий рік, навіть двадцять другий рік. Другий ряд в Touareg є цікавіший саме в цьому виконанні. Так, тут великий тунель є, але тим не менше, якщо ви любите подорожувати на другому ряді, в даному автомобілі вам буде зручніше. Тут гарна відформовка під тіло людини, є регулювання по нахилу сидінь, зручно, класно і приємно, знову ж таки, хороший комфорт даного автомобіля, він на пневматиці. І все, все гарно працює. Якщо вам треба класні автомобілі, чесне авто Хмельницький, Сушко Андрій є на зв'язку. Підберемо та оглянемо для вас гарний варіант. Тож, на зв'язку.